Друзі, вітаю! Сьогодні я вас ближче познайомлю з нашою продукцією. Що ж таке бахур? Бахур – це зразок так званої парфумерії для будинку, коли запах надається не людині, а її оселі. Давня східна традиція, яка і в наші дні поширена на Аравійському півострові. В Україні бахур – це перш за все ароматичний засіб. Справжній і якісний бахур повинен складатися тільки з натуральних компонентів, які роблять його унікальним в порівнянні зі штучними ароматизаторами. Запах у бахура сильний і стійкий, навіть якщо його використовувати у відкритому просторі кімнати або в автомобілі, ви весь день відчуватимете його запах. Види бахуру. Це шматочки натурального ароматизованого дерева, які просочені ефірними оліями або екстрактами різних ароматичних речовин. Наприклад, шматочки сандалового дерева, просочені ефірними оліями пачулі і оброблені екстрактами натурального мускусу. Інший різновид бахура – це ароматичне дерево, яке сильно подрібнене, перемішане з іншими речовинами. Основу бахура становлять так зване агарове дерево. Та третій вид, і найпоширеніший – це спресоване вугілля агарового дерева у вигляді таблеток, яке просочене ефірними оліями. Для розпалювання бахуру потрібен спеціальний пристрій – бахурниця. Найзручнішим є портативна бахурниця. Також широко використовується традиційна бахурниця. Про види та способи використання бахурниць ми розповімо в наступних відео. Підписуйтесь!